Вітаю вас в ефірі телеканалу TV-4 «Тернопільська погода» та я її ведуча Марія Пачковська. 5 вересня відзначають День пам'яті святого Лупа. За народними прикметами цього дня треба спостерігати за журавлями. Якщо вони летять низько, то зима буде теплою. Якщо ж високо, то навпаки холодною. То якою ж буде погода 5 вересня, дивіться далі.
Прогноз погоди на 5 вересня для мешканців області: мінлива хмарність, без опадів, вітер помірний, температура повітря вночі 8-13 тепла, вдень 20-25 тепла.
Прогноз погоди на 5 вересня для тернополян. Мінлива хмарність, без опадів. Вітер помірний. Температура повітря вночі 8-10 тепла, вдень 20-25.
Передаємо привіт економічному коледжу Тернопільському комерційному інституту.
Синоптики прогнозують, у наступні дні погода також буде ясною та сухою. До 11 вересня триває молоде бабине літо. З 11 до 21 вересня буде уже старе бабине літо. А у мене все на сьогодні. Я з вами прощаюся і бажаю вам гарного настрою за будь-якої погоди. До зустрічі!